Всім привіт! З берегів Дніпра. Сьогодні буду рибалити прямо в місті, прямо в Києві і відвідав таку цікаву та популярну в цей період затоку, як СкайМолл. Подивимося, що зараз клює. Насправді рибалок, як завжди, незважаючи на те, що будній день, вже занадто таки багато, тому швиденько розкладаю робоче місце і будемо закидати. Так, ну що, робоче місце зібрав, прикормку замішав, точку знайшов, тому розпочинаємо нашу риболовлю. Як завжди, перший закид роблю разом з вами. Дистанція ловлі в мене трішки ближче 60. Хоча минулі роки чудово відловлювався на дистанції там за 70. Але зараз подивимось зі старту, що буде на цій. Якщо що, то вже будемо потім крокувати за рибкою, намагатися її знайти. Взагалі полюбляю цю затоку, я ж кажу, в цей період, тому що тут, в принципі, завжди є рибка. Тут ближче можна нащупати завжди якусь пліточку. На дальніх дистанціях, на глибині, тут можна нащупати навіть підлящика. І насправді, коли вийшов новий наказ про зимувальні ями, то дуже переживав, щоб ця локація не виявилася під забороною, тобто, щоб її не внесли в перелік зимувальних ям, але, на щастя, цього не сталося, тому можна спокійно рибалити. І ось, наприклад, такий день, як сьогодні, я маю там перед роботою декілька вільних годин вирватися на риболовлю прямо в Києві, слухайте, ну це кайф. Тому, сподіваюся, за ці декілька годин покажу вам класну яскраву рибалку. Я ж кажу, дистанцію прощупав, знайшов, якраз став на підйомчику.
Рибалок достатньо таки багато і вже навіть бачу перших підлящиків на березі. Будемо сподіватися, що і на нашій точці вони розкачаються. Мабуть, не буду чекати, доки клюне рибка, а дам ще одну-дві годівнички в темпі. Думаю, це принесе більше користі. А потім вже з лайтовим темпом по декілька хвилин будемо сидіти, чекати і аналізувати, що ж там у нас на точці відбувається. Такс. До речі, сьогодні маркерився з такими от прикольними грузами. Нові просто-напросто, навіть не пам'ятаю, хто виробник. Побачив в магазині, достатньо такі, ну, прикольно покрашені, знаєте, купили мене просто-напросто візуальною цією от симпатичною картинкою. Форма трішки незвичайна для класичної булави. І, ну, хочу сказати, що летять вони прям дуже круто. Я сьогодні з ними маркерився, ну, прям сподобались. Не знаю, чи ця фарба буде триматися, коли потрібно буде маркеритися на ракушці, чи буде все-таки обдиратися. Але поки що, типу, ну, прям дуже сподобались. Такі реально симпатичні-симпатичні. Люблю такі красиві речі. Зробили ми другий наш закид. І зараз подивимось, чи присутня тут дійсно рибка, як завжди, і чи швидко вона відкликнеться на нашу прикормку. День сьогодні обіцяє по погодці бути максимально лайтовим. Зараз ви можете бачити абсолютний штиль. Взагалі вітру немає, хвильки немає. Ну, прям знаходитись на водоймі дуже приємно. Це незважаючи на те, що сьогодні я прокинувся. Автомобіль замерший, -1, -2 місцями по дорозі. Тобто, хоч і буде достатньо прохолодно, але обіцяю, трішки пізніше вийде сонечко. Безвітряна погодка, тому думаю, сьогодні зранку порибалити буде комфортно. Я ж кажу, трішки замотався в справах, давно не було відео на моєму каналі. Тому сьогодні от вирішив, я ж кажу, декілька годинок перед рибалкою посидіти і приділити увагу улюбленому хобі. Насправді вже з нетерпінням чекаю, коли стане крига. Я сподіваюся, що серед моїх підписників теж багато любителів зимової риболовлі. Якщо такі є, знаєте, що робити. Пишіть в коментарях, чи чекаєте і куди на першу кригу збираєтесь. Тому що я ж кажу, я дуже чекаю і не буду навіть дивитися, в якій області вона стане. Як тільки десь буду розуміти, що вже є надійна крига, обов'язково відправлюся, щоб зняти для вас контент. Ну, якщо є ті, хто рибалить на цій локації, на затоці СкайМолл, теж пишіть, як ваші успіхи в цьому сезоні, чи є вже тут рибка і наскільки вона активна.
До речі, скільки тут не рибалив, то взагалі не чув, щоб попадалася прям нормальна трофейна риба. Я там про якихось залікових карасів, про нормального розміру лящів. Тобто підлящика, пліточку там нормальних розмірів половити дійсно можна. Але чи от траплялися такі випадки, що там влітала дійсно велика класна трофейна риба. Знаю, що з криги, коли затоку сковує крига, то ловлять нормальну рибу, ловлять на гірлянду, ловлять навіть з прикормкою з дна підлящиків. Так, ну хтось щось нюхає, але це не точно. Такі якісь невнятні тички поки що. Так, ну, стартану я з достатньо довгого повідця, 1,20 м. І я бачу, що розпочав з великої насадки. З чотирьох мотилів, з одної піночки я бачу, що два мотилика в мене пожувало. Зараз спробуємо більш делікатну насадочку з трьох мотиликів, без пінки. Надягнемо їх так вздовж гачка, щоб максимально його закрити. Може, це спровокує рибку на клювання. Опача! Ну що, перша клювака. Перша клювака і причому, судячи по всьому, на гачку нормальна рибка в нас, слухайте. Пручається. Прям активно пручається. І, до речі, клювака така різка-різка. Не скажеш навіть, що вже достатньо прохолодна вода, що рибка має бути пасивна. Зараз подивимось, хто у нас на гачку. Такс. Опача. А у нас перший підлящик. Здалося, що риба набагато більше, ніж вона є насправді. Ось такий от красень. Оп. Так, ну швиденько. Змінюємо насадку і знову закидаємо. Будемо сподіватися, що на прикормочку нашу рибка вже встала. Сьогодні такий от експериментальний склад прикормки замішав. Завжди казав, що я все-таки по такій температурі води полюбляю використовувати більш солодкі аромати. Але хочу повпиратися в цьому сезоні саме в пряні, тому що вони однозначно теж працюють. Більшість моїх колег-спортсменів активніше їх використовують, тому я в них, як сказати, не вірю. Тому для себе вирішив активніше в них повпиратися. Сьогодні замішав 2 кг Real Fish. Це класична серія Спеція. І ця серія Торнадо більш активна.
Зі смаком ванілі та коріандру. І, до речі, я вам хочу сказати, що запах вийшов такий. Ванілька відчувається, солодкувато-пряний. Я це все діло гарненько підфарбував. Я це все дуже добре зволожив, щоб навіть ця от активна мілка фракція була гарно зволожена, щоб розкривалась прямо на дні. Оскільки глибина у нас в місці лову достатньо таки велика, тому не хотілося б губити прикормку, поки тоне наша годівниця. Хочеться, щоб все відкривалось на дні. Годівниці я використовую зараз великої кормоємкості. Можливо, зараз подивимось по динаміці, перейду на менші. Зі старту хочеться все-таки дати більше прикормки, а вже потім дивитися. І в кінці зволоження я додав повну баночку мотильового ліквіда, адже в такий час це найкраща добавка, яка тільки може бути. Щоб була змога придбати по адекватній ціні десь в нас кормовий мотиль, звичайно, було б краще використовувати його в живому вигляді, але оскільки такої змоги немає, або якщо вона є, то цінник на кормовий мотиль просто космічний, то доводиться використовувати ліквідики на основі мотиля. Так, ну цікаво, чи друге клювання нам потрібно буде довго ждати, чи рибка проклюне активно. Чекаємо, чекаємо. Ну, клювання довго чекати не потрібно. Рибка клюнула. Швиденько. Слухайте, ну риба прям пручається, прям дуже активно пручається. Розмір, мабуть, такий самий, але ну я прям кайфую. Слухайте. Да, трохи буду чіплять вас. Так, да, знову підлящ. Я ж кажу, розмір хоч такий самий. Ні, ну, трошки крупніший, добре. Але риба активна. Ось такі от. Красені поки клюють. Хто ти там? Є. <laughs> О, слухай, ну став прямо перед бровкою і трішки чіпляю годівницю. Але саме головне, що рибка там клює. Зрештою, можна буде боротися.
Слухайте, ну на подив, я ж кажу, риба просто дуже бійка. Хоч і розмір хочеться, щоб був кращий, але поки що і так нормально. Слухайте, в таку пору така інтенсивність кльову, що, чесно кажучи, гріх жалуватися. Так, розмір, звичайно, хочеться трішки крупніший, але поки маємо, що маємо. Сподіваємося, зараз точечку ми розкачаємо. Зараз потрішки почну підкидати в свою годівницю живий компонент. Це піночку з опаришем. Звичайно, в невеликій кількості, щоб не перегнути з її кількістю в кожній годівниці, тому що може бути потім така штука, що потрібно буде чекати довше клювання, або рибка буде віддавати перевагу живому компоненту в насадці і не буде попадатися на гачок. Тому щоб такого не було, живий компонент даємо, але в невеликій кількості. Поки я тут ловлю дрібненьку рибу, от спеціалісти місцеві ловлять гарно. Зараз вам покажу. Так, ну знову у нас хтось дзьобає. Динаміка поки наступна, що риба мілка, але в принципі клює на кожному закиді. Риба бійка, покльовки достатньо такі, достатньо сильні, достатньо агресивні для цієї пори. Тобто немає ніяких там тюк-тюк, а просто нормальна, класна, впевнена клювака, відповідно, отримуєте таку клюваку, отримуєте реалізацію. Але все одно, ось цей період покльовки від там перших тичків, поки ви ідентифікуєте це на квіртипі, до нормальної впевненої клюваки, все одно проходить там якийсь період. Темп такий десь 2-3 хвилинки. О, це вже гарно тюкнуло. Темп 2-3 хвилинки. І рибка нас доганяє насадку. Я ж кажу, поки що не встигаю все спробувати і не можу збільшити розмір рибки. Але зараз ось бачу, що дали водичку. Моя тринога, яку я ставив ще на березі, вже повністю в воді. Ось бачите, насадку пожмякало. Трішки поспішив, не дочекався. Якби дочекався, то була б рибка на гачку. По насадці класика для цієї пори. Декілька мотиликів плюс піночка, або просто декілька мотиликів. Розпочав я з достатньо таки тонкої жилки, з гачка 16 розміру.
Такс. Я ж кажу, але поки що ніхто більш цікавий по розміру поки не приплив. Сподіваюся, що зі поштовхом води зараз рибка трішки в цій затоці почне крутитися і завітає все-таки на нашу прикормку і спокуситься нашою насадочкою. План принаймні такий. Так, ну он знову хтось тюкає. О, цього разу рибка на гачку. Я ж кажу, я просто вражений, настільки сильно вона пручається. Риба дрібна, а дає ну прям дуже класний бій. Достатньо багато чайок на затоці, що в принципі значить про те, що рибка тут дійсно є. І, на жаль, зійшла все-таки. І, на жаль, та пташка, з якою ніхто в нас не бореться, це баклани. Баклани теж присутні, ось пірнають ближче до берега. А, на глибині, он, бачу, теж пірнають. Шкідник в більшості наших областей це просто зараз жесть. З відміною полювання з цією пташкою ніхто не бореться. А як ви знаєте, її, щоб прогодуватися, там потрібно дорослій пташці декілька кілограм риби на день. А їх буває такі зграї, там сотні штук. Відповідно, зараз я думаю, що цей шкідник приносить найбільше всього шкоди водним біоресурсам, більше, ніж промлов, браконьєри і всі разом взяті. Тому що я ж кажу, ну, розвелося їх занадто багато. Так, ну, було таке відчуття, що пора змінити довжину повідця. Змінив я її з метра до пів метра. І відразу покльовки стали ще впевненіші. Але зараз також є відчуття, що пора змінити розмір годівниці. Так, хто тут у нас? Оп! О, це вже такий от красень. Так, тому зараз розмір годівнички змінимо. Тому що, мабуть, прикормки вже занадто багато на точці, відповідно, рибка на неї сильно відволікається. Нам же потрібно, щоб вона звертала максимальну увагу, максимально швидко реагувала саме на нашу насадку. Так, тому змінюємо з ось такої ось об'ємної годівниці з передньою грузкою. О, змінюємо на ось таку от невеличку.
Зараз впевнений, що покльовки стануть ще швидшими. Через 2-3 перезакиди покльовки мають реально стати на порядок швидшими. У нас починає вставати сонечко активно. Ну що, я по класиці покажу вам своє робоче місце. На стійці в мене стоїть фідер, рибалю на один. Це Shimano Aero X7A в довжині 3,11 до 130 грамів. Катушечка, відповідно, під Extra Heavy, це Shimano Ultegra XTC. Крісло моє, незамінний мій помічник. На столі ось так от мінімум речей. Сумка. В сумці все саме необхідне. Це готові монтажі, різноманітні ножички, фідергами. Це декілька моделей гачків, це декілька варіацій гачків, маркерні грузики, трішки жилки, обов'язково на всякий випадок шоклідер. Скромний комплект живності, це мікс різноманітних опаришів і пінки різнокольорової, мотилик в газеті. Як я й сказав, планую рибалити достатньо таки недовго, тому взяв з собою все саме необхідне, те, щоб можна було занести в руках за одну ходку. Тобто речей було дійсно мінімум, я за одну ходку заніс все сюди і сподіваюся, так само занесу це все діло назад до машини. Тобто максимально компактно, щоб швидко розкластися, декілька годин перебалити, відповідно, так же само швидко скластися.
Слухайте, на водичку так піднімають, що вже прям не те, що триногу намочило, вже там ноги в воді. І прибуває такими темпами, що думаю, що дуже скоро навіть крісло потрібно буде трішки подалі ставити. Ну що, рибалочка складається у нас найкращим образом. Ой, насправді вийшло таке сонце, що без сонцезахисних окуляр навіть некомфортно. Навіть не віриться, що там через якихось 10 днів календарна зима розпочинається. Рибка клює. Рибка клює, але я ж кажу, розмір бажаний поки що не вдається впіймати. Я дуже розраховував, що обірвав, напевно, повідець. Дуже розраховував, що коли почнуть штовхати водичку, все-таки з'явиться якась цікавіша рибка по розміру, але поки що такого не відбувається. А ні, повідець на місці, але він повністю голий. Тобто рибка насадку нашу повністю зжерла. І це незважаючи на те, що вже рибалю, я ж кажу, на повідець 50 см. До речі, це була дуже гарна ідея, як і та ідея, що поставити годівницю меншої кормоємкості. Як тільки це зробив, холостих клювак стало менше, реалізація стала краще. Опа. Але я ж кажу, хочеться, хочеться якусь симпатичнішу рибку. Хоча б одненьку-дві. Натяків, що вона буде, поки немає. Видовий склад, який зараз ловиться, це підлящик і густирка. 90% це все-таки підлящ. Пліточки сьогодні не впіймав жодної. Так, ну така от рибка у нас продовжує клювати. Оп! Я ж кажу, дуже чекаємо когось симпатичнішого, але поки маємо, що маємо. Та й взагалі, я ж кажу, в таку пору на фідер піймати рибку в кількості. Слухайте, ну що ще потрібно? Я насправді обіцяв своїм підписникам поїхати половити нічного ляща, на якого, на жаль, ніяк не можу вибратися через брак часу. Але сподіваюся, все-таки виберусь.
І вже ось запланували з хлопцями виїзд через 2 дні. Теж після роботи, вже не перед, а після роботи на вечірню плітку. Хлопці пообіцяли, що покажуть класну локацію, де можна половити гарну пліточку прямо в Києві зі всіми нічними пейзажами місцевими. Дуже цікава рибалка, тому поки не виходить показати нічного лящика, то спробую зняти для вас ще вечірню плітку. Можливо, ви також знаєте якісь прикольні локації, де тримається риба в такий період, і її можна нормально половити. Можете порадити залюбки, поїду її перевірю. Тому напишіть в коментарях. Також є ідея поїхати на обвідний канал. Але я ж кажу, не знаю поки як на це все діло вистачить часу. Перше, що зараз чекаю, перше, на що зараз сподіваюся, на те, що тиждень-два і стане крига, і можна буде нарешті відкритися по рибалці по твердій воді. Хоч і прогноз погоди нам каже, що цього чекати ще потрібно буде достатньо таки довго, але ми знаємо, що минулі декілька сезонів було так, що там в Чернігівській області я відкривався, крига замерзала, декілька днів можна було на ній рибалити, потім плюси, вода закрита плівкою, на яку вже не вийдеш, по відкритій воді не порибалиш, але тим паче ось, ну, потрібно встигнути відкритися саме в цей період, і саме такий от план у мене, я ж кажу. Тому активно моніторю прогноз погоди. Я думаю, що серед моїх підписників теж багато рибалок, які чекають уже криги просто з нетерпінням. Я ж кажу, при всій моїй любові до фідера, але криги хочеться прям, ну дуже. Планів на цю зиму дуже багато, головне, щоб вона стала. Ось і добігла кінця моя риболовля, і що я вам хочу сказати. 11 годин ще немає, а я вже наловився риби, зібрався, завантажився і через 10 минут буду в офісі. Тобто ось така от мобільна рибалка в місті, коли можна перевірити, просто відпочити чи поекспериментувати на водоймах в місті. Я насправді такі рибалки дуже-дуже-дуже обожнюю. Сьогоднішня рибалка видалась максимально успішна. Так, я не зловив бажаний трофей, на жаль, таке трапляється і дуже часто, але незважаючи на таку вже прохолодну погоду, зранку заморозок, взяв мінімальний комплект речей, декілька годин кайфанув, сподіваюся, ви теж кайфанули за переглядом цього відео. Насправді зараз по такий період нічого не змінюється. Потрібно шукати глибокі ділянки водойм.
90% на них буде риба. Якщо на цих ділянках водойм буде ще присутня течія, це теж плюс. Мотиль, без нього насправді нікуди, як і добавка в прикормку, як і насадка номер один в цей період, ну, він реально вирішує. З жилками не товщимо, тобто максимально тоненькі жилки, там максимум 0,12, 0,13, а в ідеалі це, звичайно, 0,09, 0,1, гачки 16 розміру, і буде вам щастя. Сьогодні, я ж кажу, реально розслабився, кайфанув і зараз ще поїду вирішувати свої справи. Наступна ж моя риболовля буде, як я і пообіцяв, це вечірня рибалка прямо в місті в Києві. Знову таки на місцевій локації з класним нічним пейзажем. Це буде пошуки плітки на Дніпрі, тому не пропустіть. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Сподіваюсь, підтримуєте коментарем та лайком україномовний ютуб. Побачимось в наступних відео.